Добрий день, добрий вечір чи добрий ранок. Ну, це не важливо. Головне, з вами знову Добродій. І саме сьогодні, нарешті, на прохання багатьох глядачів, я відкрию секрети малювання шаржів. І це все без всяких нудних методик, де обов'язково треба знати правила перспективи, плановості, основних анатомічних пропорцій. А саме головне, це важливо буде для тих, хто вважає, що не вміє малювати. Можеш тримати олівець в руках, значить малювати вмієш. Поїхали! Малювати шаржі дуже просто. Головне знати секрети. Зараз я намалюю когось із присутніх. У нас тут є Наталка, Катруся, Сашко, Володя, Сергій і Вітьок. А ви відгадаєте, кого я намалював. На рахунок раз, два, три. Раз, два, три.
Сергій!
Бачите, як класно вийшло. Два вуха, два ока, один ніс і рот, і посмішка така наглюча. На Сергія схожа. Ну і саме головне правило професійного шаржиста. Підписуйте свій малюнок, кого ви намалювали. Це я для настрою, бо настрій – одна із самих важливих складових шаржу. Ви самі потім помітите, як будете повторювати емоції об'єкта, якого малюєте. Тому треба заспокоїтись, ваша психіка – це чистий аркуш паперу. Беремо олівець, на всякий випадок гумку і починаємо працювати. Шарж – це той самий портрет, в якому в жартівливій формі ми збільшимо або гіпертрофуємо характерні риси нашого об'єкту. Треба тільки обрати таку колоритну особистість. За абеткою у нас А, Б, В, О, А, А. Арнольд Шварценеггер. Здоров'як. За своїми зовнішніми даними він може поповнити чоту наших кіборгів. І як же ж виявити його характерні особливості? Найкраще порівняти його з іншими людьми або переглянути фотографії з дитинства. Бачите, яка потужна щелепа, характерна посмішка і зуби. На цьому і зробимо акцент. Починаємо працювати. Щелепа на півобличчя. Малюємо весело, сміливо і багато. Ескізів робимо безліч. Не лінуватися – найголовніший секрет художника. Так. Так, шия. Підкреслюємо наші скули. Зачіска з кінофільму «Термінатор». Найпопулярніша роль Шварценеггера. Густі брови. Ще декілька деталей. І портрет готовий. З такою щелепою очі можна сильно і не промальовувати. Цей актор грає не очима, а м'язами. З іншого боку, є люди, очі яких найвиразніша особливість. І почнемо ми з іншого боку алфавіту Х'ю Лорі, доктор Хаус. І почнемо малювати його саме з очей.
Так, одне око, друге, готово. Ви помітили, вже другий портрет, а я не розказую вам про основні пропорції обличчя, будову черепа, правила, послідовність. А навіщо нам цей нудняк? Ми малюємо такі собі чудернацькі портрети. Так, такий от шухер на голові, морщини зосередженості і небритість, така десь троденна. От майже і все. Отже, щелепа Шварца, очі Хью. Тепер ніс. В кого колоритний ніс? Ну, звичайно, Жан Рено. Ніс у нього завжди був в кращих французьких традиціях та пропорціях. Отже, з Шнобеля і починаємо. Ось такий в нього ніс, очі вилупуваті з важкими повіками, ротик, щелепа, от така голова, от зачіска, скули. Так. Знамениті підтяжки з Леона Кіллера, небритість і такий насторожений погляд, такий собі Жан Рено. А є персонажі, у яких настільки яскравий рот, що все інше можна і не малювати. Мік Джаггер. Його ротяка став емблемою гурту Rolling Stones. З роту і почнемо його малювати. Велетенські губи, зуби, язик, от нижня губа, потужна горлянка рок-музиканта, ну а все інше, в принципі, і немає сенсу малювати. Хіба що зачіску, гриву як у коня, щоб зразу було зрозуміло, що це наш Мік Джаггер. I can get no satisfaction. Щось ми захопилися чоловіками, а давайте намалюємо найвідомішу, найскандальнішу, найсексуальнішу жінку двадцятого століття Мерлін Монро. I wanna be loved by you. Ніжне обличчя у формі сердечка, чуттєвий ротик, такий от сексуальний, привідкритий, опущені повіки з довжелезними віями і мушка. Так, зачіска білявки у стилі Мерлін Монро. Ну і, звичайно, діаманти. Куди ж без діамантів. От і все. Тірлі, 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 там, падам, піту, пу. Готово. А тепер давайте намалюємо когось з відомих українців. Наприклад, Тараса Григоровича Шевченка. Лиса розумна голова з густими бровами та густими вусами. Такий он набундючений, сердитий, дивиться з-під лоба на ворогів України через два століття. Думи мої, думи мої.
А завершуємо малюнок автографом. Це ваш фірмовий знак, захист від підробок і, головне, відповідальність. У мене такий стоїть на книжці «Карикадурка». Сподіваюся, вас заохотив. Тепер ваша черга малювати. І починати треба прямо зараз. Спочатку треба обрати об'єкт вашого шаржування. Ну і бажано передбачити, щоб він не ображався потім. О, в мене є ідея. Давайте я стану вашим піддослідним. Оголошується конкурс на найкращий шарж на Юрія Журавля. Переможець отримає карикадурку, а всі роботи, які пройдуть фінал, увійдуть у карикадурку два. До речі, яка готується до випуску. Крім того, я запрошую вас долучитись до її створення, ставши доброчинцем на Бігідея або передплативши її на нашому сайті. Починаємо!